Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на обидва з міста Львова. Чим цікаве, це протистояння, та в принципі, слухайте, Мастер IT Ліга. Що тут можна сказати? Кожен матч обов'язково. Зараз уже триває у нас другий тур. Ну, відповідно, очікування, як то кажуть, фаворитом номінальним. Ось ці от дуелі зараз впродовж усього поєдинку. У скаута лише одна опція заміни є. І забиває. Відзначається зараз голом команда Avenga United. Сферу, але Антон Халимон на підбиранні. Халимон на Петріцу. Зараз передача і що забиває другий м'яч. Команда Avenga United відзначається голом Орест Пашкевич. У цій студію, але нічия 1-1 і зайвий раз довели Avenga United, що не все так просто у цьому чемпіонаті. Мастера IT Ліга для Avenga United і, певна річ, поразка для Scout Gaming Group. Вони не були. Ляк, Баран, класно розіграли зараз Давидко. Трішки в спину зараз м'яч отримує, але прибирає сферу до своїх володінь, пробиває Давидко. Хоплення, Баран. Заключна хвилина першого тайму у нас триває. Баран, передачу на Давидка віддає Давидко. Ну, Баран. Павло Чорний із м'ячем. Павло Чорний прострілює зараз. І удар по воротах. Чи буде все-таки Давидко? Дуже тут майстерно зіграв Давидко. Зараз продовжується атака. Облога справжнісінька воріт. Забирає. Любі друзі, другий тайм. Протистояння між командами Scout Gaming Group. Дивіться, як розпочинається жваво! Забиває! На сьомій чи на восьмій навіть секунді. Тут у нас Денис Литвин. Списувати із рахунків команду Scout Gaming Group, враховуючи те, що Avenga United повністю. Сорочич, удар по воротах! Забитий м'яч фантастичний. Ну я хочу вам сказати, я навіть тут не втручався зайвий раз у перебіг цієї атаки. Команда Avenga United. Сорочич. Сорочич із м'ячем зміщується до центру, йде передача на Давидка. Давидко! Удар по воротах! Забитий м'яч ще один. Баран відзначається голом. Ну, тут почали вже хлопці домінувати.
Прийняв, так, і голкіпером. Голкіпером є, йде вперед Литвин, зміщується до центру, удар по воротах. Аматорські команди. Зараз він в IT-лізі, і зараз він в IT-лізі у складі колективу Scout Gaming Group. Пробиває! Забиває Литвин! Дубль від нього. Недаремно, компліментарно зараз висловилися на його адресу. В окремих епізодах команді, а в команді Scout Gaming Group, Avenga United натомість так колективу Scout Gaming Group. Пробиває, зараз забиває, який фантастичний м'яч. Петріца у цій ситуації одразу вже демонструє. Колективу Avenga United без будь-яких дисциплінарних санкцій на адресу Scout Gaming Group. Кравець, передача. Якимів. Якимів, удар по воротах від волі вогненно на паркеті Боско Арени. Тут відбувалося у нас пробиває. Тут команда InIT, команда, яка також IT-сферу представляє. Команда InIT, удар по воротах. Такий от поєдинок мав місце, так? Зараз передача. Давидко повертає на Барана. Баран. Ще один удар по воротах. Що нав'язати боротьбу. Ну, не просто погодьтеся, не просто це зробити. Навіть сили знайти на один забитий м'яч не вдається. Тут помилка від Олександра Щепанського. Забиває Баран. Якимось умовним фітнес-центрам або ж спортзалам і розглянути трішечки позицію загубив. Але я думаю, що надалі, якщо буде надалі. У виконанні Avenga United розіграш. Удар від майбутніх зустрічей у наступному матчі. Нагадаємо, зараз у нас між собою зустрінуться колективи Char Studio та Елекс.